Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Третій кваліфікаційний раунд, кваліфікація Ліги Чемпіонів, відповідно, на сезон двадцять двадцять один. Київське «Динамо» у себе вдома на ен ес ка Олімпійському команда Мірча Луческу переймає АЗ Алкмар Арне Слота. Друзі, Арне Слот був головним тренером АЗ Алкмара на той момент часу. До речі, друзі, матч тільки був один. Ну, ми вже звикли, що нібито два матчі, да, один матч має бути вдома, один матч має бути на виїзді. Ну, у тому сезоні ми пам'ятаємо, я думаю, двадцятий рік, да? Ось коли всі матчі, коли графік взагалі повністю збився, ось, тому довелось, зробили по одному матчу, щоб швидше, відповідно, <laughs> кваліфікація пройшла. Ось, і у киян, певно, перевага то була, да і справді, тому що саме на ен ес ка Олімпійському, відповідно, цей матч відбувався. Так, друзі, давайте тепер до стартових складів переходити. Ну, до речі, друзі, кияни та перемагають за рахунком два нуль! Кияни перемагають! Голи Жерсона Родрігеса та Колі Шапаренка принесли киянам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все це поговор-, поговоримо по порядку, да? Ось, чотири два три один це в нас стартова розстановка «Динамо Київ», Жора Бущан у воротах, Віталій Миколенко і Забарний. Пара центральних захисників, Саша Караваєв, Томаш Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Депена, Жерсон Родрігес по флангах та Супряга у нападі. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». АЗ Алкмар, Арне Слот, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка у нідерландської команди, Бізот у воротах, Влар Компейнерс пара центральних захисників, Свенсон Вейндел по флангах, Мітшо Девід Класі трійка півзахисників, Боаду Стенгс Гюдмунсон. Ось така. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, АЗ Алкмара. Ось така дуже потужна, справді, стартова одинадцятка в АЗ. Ну що ж, друзі, давайте про матч, відповідно, будемо зараз казати, як взагалі матч то розвивався. Друзі, ну що ж, в принципі, обидві команди, знаєте, так розпочали доволі таки спокійно. Я не можу сказати, щоб в якоїсь команди була там перевага, там або в АЗ Алкмара, або в Київського «Динамо». Такий спокійний матч, ціна цього матчу була дуже високою. Матч та один, а не два. Ось, е, такий рівний футбол, обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися моментами, дуже багато було боротьби в центрі поля. Ось, е, ну, найкращі шанси, вважа-, я все-таки вважаю, що саме кияни створили на останніх вже хвилинах першого тайму. В Олександра Караваєва був просто неймовірний Точніше, ні, не в Олександра Караваєва, а Владислава Супряги був просто неймовірний шанс, і справді неймовірний був шанс, і справді трішки не пощастило. Е, Саша Караваєв якраз то, якщо не помиляюсь, де і виконував цей простріл на Супрягу. Супряга пробиває з ударної позиції, захисник головою м'яч відбиває. Там і справді, друзі, було дуже прям небезпечно. Владислав пробивав з метрів так тринадцяти. Це удар на вірний гол, але захисник блокує цей удар головою. Вдається АЗ Алкмару, відповідно, відбитися. І справді хороший був такий шанс у киян для того, щоб забивати. Ну, на цьому перша сорок п'ята хвилинка і завершується. Нічия, відповідно, нуль нуль. На другий тайм, до речі, в АЗ Алкмара вийде Ідрісі, Дрейф, е- Сугавара. Вийдуть, відповідно, в АЗ Алкмара. У київського Динамо Беньямін Вербіч, Андрієвський та Лєднєв вийдуть на другий тайм. А другий тайм розпочинається, ну, також, в принципі, такий рівний футбол. Ось, в АЗ була непогана атака на старті матчу. Там дуже небезпечно, і справді, пробивав футболіста АЗ Алкмара на сорок сьомій хвилині матчу. Якщо не помиляюся, це був Класі. Він, так знаєте, пробивав і м'яч так над стійкою пролетів. Ну і ось вона, сорок дев'ята хвилина матчу, друзі. Ось вона, сорок дев'ята хвилина матчу. Кияни позиційно атакують. АЗ Алкмар дуже високо пресингує. Ну, ми знаємо Арне Слота, да, АЗ Алкмар, команда, яка полюбляє пресинг. Кияни виграють підбирання в центрі поля, вдається Владиславу Супрязі дуже здорово і справді зачепитися за м'яч. А потім помиляється футболіст АЗ Алкмара Віталій Буяльський. Підхоплює м'яч Віталій Буяльський, викачує м'яч на Колю Шапаренка. Коля виходить і не на один б'є гол! Перепрошую, не Коля Шапаренко, Жерсон Родрігес. Жерсон Родрігес, я, друзі, помилився, ви бачите мене. Жерсон Родрігес. Саме на нього Віталій Буяльський виконує передачу, а Жерсон виходить один на один, пробиває в самісіньку дев'ятку і рахунок у матчі відкрито. один нуль, Динамо Київ забиває гол. Жерсон Родрігес розібрався як хліб з маслом у цій ситуації, пробиває чітко, чітко б'є Жерсон, один нуль, Динамо Київ виходить уперед у цьому матчі. Жерсон Родрігес показує неймовірну реалізацію. Ну, я би тут, друзі, би виділяв би ще Віталія Буяльського. Саме Віталій Буяльський е, перехопив м'яч із захисника АЗ. І саме він віддає цю гольову передачу. Віталій Буяльський. Неймовірний, до речі, матч від Віталія Буяльського. А це потім більше стала команда з Нідерландів володіти м'ячем, але знову сказати, щоб була там якась тотальна прям перевага за контролем м'яча, де я би взагалі би не сказав би. Ми потім ще статистику подивимося. Динамівці дуже здорово по рахунку грали, взагалі не можу сказати, що були якісь моменти в АЗ Алкмара. Ну, в принципі, я не можу сказати про Динамо також. Таких то гольових шансів не було.
Обидві команди обмінювалися непоганими випадами. АЗ більше позиційно став атакувати, а кияни більш на контратаках стали діяти. Ось моментів майже таких то не було небезпечних. І ось вона, вісімдесят шоста хвилина матчу. Динамо Київ проводить одну з таких контратак. Одна з таких контратак вимальовується Жерсон Родрігес. І знову, до речі, виграє, виграють кияни підбирання в центрі поля. Е, Вербіч віддає передачу на Сергія Сидорчука, той підключає по флангу Джерсона Родрігеса. Жерсон набирає швидкість, шукає варіанти, підключає Сашу Караваєва, Саша виконує подачу, воротар Бізот виходить на, ви-, на виході, намагається зіграти рукою, але м'яч відскакує до Колі Шапаренко, Коля пробиває головою в порожні ворота, гол! Микола Шапаренко! вісімдесят шоста хвилина матчу. Кияни забивають дуже важливий другий м'яч. Коля Шапаренко забиває. Я би виділяв би тут би Сашу Караваєва. Хороша подача. Бізот іде кулаком грати на виході. Але помиляється Бізот на виході. Помиляється Бізот. Він, так знаєте, кулаком м'яч так торкає, але м'яч просто ідеально до Колі Шапаренко відлітає, і той головою переправляє м'яч в сітку воріт АЗ Алкмара. два нуль! Динамо Київ! Забиває гол українська команда два нуль. Ну і вже після того, як рахунок став два нуль, кияни вже дотримали цю перевагу, але там був хороший шанс в АЗ на вісімдесят восьмій хвилині матчу, дуже хороша пройшла атака там по лівому флангу. Ідеальна подача до штрафного майданчика, удар в упор, Георгій Бущан рятує Динамо Київ, добивання, поперечина. <laughs> Ще одна поперечина. Дві поперечки підряд врятувало київське Динамо. Ось це так шанс був в АЗ Алкмара. Спочатку перший удар в упор, Жора Бущан рятує м'яч, переправляє в поперечку, потім добивання від футболіста АЗ Алкмара і знову поперечка рятує Динамо. Ось так дві поперечки підряд врятували киян. Бог там його знає, до речі, що було. Ось забита АЗ, да, це вісімдесят восьма хвилина, два один, і, ну, і справді кінець матчу був би такий. Е, справді такий, знаєте, нервовий. Справді, Девіт, якщо не помиляюся, його перший удар головою. Жора Бущан відбив поперечку, потім Боаду добивав. Ну, точно на добиванні точно був Боаду, саме він добивав також поперечку. Да, неймовірний шанс був АЗ Алкмара. Ну, в кінці кінців Динамо Київ, друзі, перемагає. Перемагає, друзі, Динамо Київ і, в принципі, перемагає по ділу в АЗ Алкмара лише один удар в площину. дев'ять одинадцять це в нас удари по воротах, чотири один це в нас удари в площину воріт. сорок на шістдесят відсоток володіння м'ячем, ну да, більше АЗ на м'ячі, ну, закотуємо один один. Ну да, АЗ Алкмара більше володіння, але вже після голу Жерсона Родрігеса кияни все-таки м'яч свідомо вже віддали нідерландцям. шістсот чотири передачі в АЗ Алкмара, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. Ну, Динамо Київ чотириста п'ятнадцять передач, в принципі, також доволі таки непогано.
вісімдесят два відсотки точність передачі. Що, друзі, підбивати підсумок, е, я не вважаю, по ділу перемагає. Да, в АЗ був ось шанс з двома поперечками. Двома поперечками був шанс у АЗ Алкмара. Але так, друзі, якщо так підбивати підсумок, то все-таки я вважаю, що Динамо Київ, ну, абсолютно по ділу перемагає. Абсолютно кияни по ділу перемагають. Ось, справді, перемога була неймовірно важлива. Тоді пам'ятаємо, що Генк вдасться пройти. Ну і, відповідно, динамівці пройдуть цю кваліфікацію. <laughs> Ось, да, друзі, вдасться пройти кваліфікацію. І динамівці вийдуть в груповий етап Ліги Чемпіонів. Тому, друзі, якось так. Ну що, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Динамо Київ АЗ Алкмар два нуль. Команда Мірчі Луческу обігрує команду Арне Слота. Фантастика. два нуль. Динамо Київ перемагає. Друзі, я вам хочу тільки добра побажати. Мені не головне, щоб ви, друзі, всі були щасливі. Головне, щоб тільки ви були щасливі, справді. Всім добра. До побачення всім. Всім до нових зустрічей.